PeriPage. Відкриваємо застосунку. Ще один. О! Окей. Сьогодні на обзорі у нас принтер PeriPage. Так, він є в трьох кольорах: сірий, рожевий і блакитний. В комплекті коробка. Відкриваємо. Так. Дістаємо сам принтер. Також тут іде шнур для зарядки. Інструкція. Все. Так. Шнур для зарядки включається ось сюди. А це додаємо до свого блочка. Так, інструкція. Сам принтер. Ось тут він відкривається. Рулон паперу. Ось такий. Відкривається він за допомогою цих двох кнопочок. Натискаємо їх одночасно, і кришка піднімається. Обшитий він такою тканиною. Тут кнопка включення. Нажимаємо і тримаємо 5 секунд. Включилося. При першому включенні він отак от друкує папір. Закручуємо папір назад. Так. Якщо ми натискаємо швидко два рази цю кнопку, принтер друкує свій QR-код і серійний номер. При першому друку, ось так навіть зараз видно, перше слово таке трошки бліде, а от QR-код він вже напечатав краще. Так. Тут є такий зручний ніж для того, щоб відірвати. Ой, трошки криво, ну то ладно. Так. Для того, щоб підключитися до цього принтера і надрукувати щось із телефону, відкриваємо інструкцію. Шукаємо мову, яку ми розуміємо, а тут є російська мова. І ось тут написано «Скачать приложение», скануємо QR-код або просто в своєму Play Market або App Store пишемо PeriPage. Просто назву ось цього принтера. Ось тут наш застосунок. В застосунку ми обираємо Принтер А4. Отут має бути А4. Далі можемо обрати фотопечать. Обираємо зображення. Так, зараз наш телефон підключається до принтера. Надіюсь, там все видно. Так. Нажимаємо друкувати. Рулонний папір А4. Так, все друкує. Так. Ну, одразу, поки він новий, тут він трошки роздупляється. А далі друкує добре. Так. Спробуємо ще один малюнок. Маємо друкувати. Так. О! Його тримати не треба, я просто хочу показати вам. О, давайте так. І так легко його відриваємо. От таке зображення друкує принтер. А що ще можна друкувати на цьому принтері? Дістаємо ось таку бумагу. Папір для тату-ескізів. Що ми маємо зробити з цим листом? Для початку відриваємо цю жовту частинку. Обережно. Так. Тепер у нас випадає ось такий вкладиш. Забираємо його. Тепер ось ця спаяна частинка, там, де папір разом, догори кольоровою частиною цього паперу. От, так, цей лист у нас складається з такої частинки і з білого паперу. Так, просуваємо його трошечки далі, вирівнюємо там трошечки. Закриваємо. До речі, кнопочка світиться червоним. Чому? Він або нема паперу, або відкритий. Все закрила, світиться зелененьким. Чому я залишаю тут трошки паперу? Ось тут. Витягую, тому що принтер затягує цей папір назад і починає там вже друкувати. Так, обираємо нове зображення. Не видно, обираємо, підтверджуємо. Тут нажимаємо друк. От сложена бумага. Нажимаємо галочку, все. Печатаємо.
Він тут трошечки видно, що воно. А, до речі, з цієї сторони. Зараз принтер продавлює папір. Відкриваємо. Дивимось, що він тут нам напечатав. Отак от. Угу. Тому що новий принтер, він ще, звісно, роздруковується. Ну, ось так. Ось так він друкує. Що ми можемо зробити ще? У нас є ось такий папір. Так. До речі, я на ньому ще не друкувала, і мені треба. Ага. Так, ну тут два листа. Давайте і положимо сюди два листа. Знову ж таки, вставляємо з цієї сторони. Видно все. Так, виставляємо з цієї сторони. От сюди так захлопуємо. Так, раз. Взагалі, коли ми друкуємо якісь документи, ми можемо обирати ось печать документів і тут відкривати файлів. Але так як в мене нема документів, то я скачала просто картинку ось файла. От. І такі зараз ми надрукуємо. Так, сложна бумага ми знову міняємо на рулонну бумагу А4. І ось це значить, наскільки сильно принтер буде продавлювати колір. Якщо ми вибираємо високо, це значить, що зображення буде максимально чорне. Якщо низька, то там буде більше світлих деталей. Ось так. А нижче, давайте це. А нижче оце ця штучка. Тут написано, ну, коротше, самі читайте з самого низу, що записано. Це означає, скільки копій нам потрібно зробити. Які якості, блін, картинки всі, я не знаю. Так, друкуємо договір. Поганої якості картинка, вибачайте за це. Але я думаю, що в принципі видно. Так. Так, от він друкує нам. Оп. Надрукували. Дістаємо. Так. Можемо. Так, добре, дістаємо. Тут у нас є така штука, щоб розділити. До речі, ззаду на цьому папері ось такі чорні позначки, що то задня частина. Так, зараз ми його розриваємо. І якийсь договір. Надрукували ми договір. Так, що ми можемо зробити ще? Ми можемо взяти папір на клейкій основі. Знову ж таки, вставляємо з цієї сторони. По тій же самій схемі. І зараз ми щось тут надрукуємо. Щас показую прикол. Коротше, Що таке? Це не термопапір? Окей. Зараз я вам показую, як принтер друкує не на термопапері. Да, це був не термопапір. Для наліпок ми зараз <laughs> візьмемо інший папір. І давайте зробимо ось так. Я хочу так от відірвемо трошечки паперу цього. Так. Для того, щоб... Так, ще одна функція, до речі, цього принтера – це друк на такому вузькому папері. Щоб подрукувати на вузькому папері, нам потрібно ось ці стопери дістати звідси. Так. Дістати і поставити на 10,7 мм. Тут ось позначка. Так. Вставляємо ось позначка 10,7 мм з однієї сторони, з іншої сторони 10,7 мм. Так, ми можемо як зробити? Знову ставити з тієї сторони, щоб воно звідси виходило. Але можемо ще скрутити цей папір. Ось сюди. Стоп. Так, вставили. Ага, вставляємо в стопери ось таким чином. Так. Поки принтер відкритий, оця кнопочка світиться червоним. Так, і зараз ось це поле. Тут обираємо 57. Так, тепер появляється новий функціонал. Тут метка править. Тут нам пропонує розмір. Ми брали вірний. Давайте виберемо цю жирафіку. Можемо брати ще якийсь смайлик. Де смайлик? Оцей смайлик. І що ми напишемо тут? Тик-тик-тик-тик-тик. Тик. Все. Щось ми написали. Нажимаємо друк. Длина 5 см буде у нас. Раз. І відірвати цю наліпку. Ось так. Ножничками можна обрізати, звичайно. Давайте сюди. Все. Наклеїчка одна готова. Давайте надрукуємо, ще обираємо розмір нашого паперу. У нас 10,7 мм. І нажимаємо друк. І ось таку картинку маленьку нам надрукувало. Так. Це також наліпка, її можна також кудись прикріпити. На якому папері можна ще друкувати? Є отакий ось чорний папір, я його вже відкривала. Так. Дістаємо цей папір, переставляємо ці стопери на своє місце.
І знімаємо оцю ось наліпку. Це оригінальний папір від цього ж виробника. Так, чесно, я друкую на ньому перший раз. І я не знаю, як воно буде друкувати. Якщо воно друкує зверху, я думаю, що треба його вставляти ось так. Це не точно. Закриваємо. Я не знаю, на що саме цей папір, але зараз щось спробую. Оцю позицію ми змінюємо. Угу. Так. Так. І дивимося. Угу. Коротше, друкує вона якось так. Цей папір, мабуть, він, типу, як звичайний А4, а ось це, типу, як калька, і воно звідси переводить. Типу, ось це бумага з чорнилом. Так. Зараз я спробую, чи так воно відривається. Окей, так відривається. Зараз будемо дивитися. Ось це, мабуть, воно робить так, щоб воно ніколи не зникало звідси зображення. І воно може і тіні малювати за допомогою. Це ж таки не дуже вдале зображення, звичайно, вибрала для цього. Але ось так. Цей папір на ощуп по ощупу мені нагадує звичайний А4 папір. Ось так. А давайте спробуємо з допомогою цієї кальки надрукувати на звичайному А4 папері. Звичайний А4 папір, на ньому воно не друкує, тому що принтер друкує без чорнил. Добре, щоб припинити печать, нажимаємо один раз на кнопочку, дістає. Тестить. Так. В ньому немає фарби. Він друкує з допомогою тепла та тиску. Тому на звичайному папері цей принтер не друкує. О! Воно друкує на звичайному А4 папері, але за допомогою ось цієї штуки. Значить, оцей папір – це просто фарба для цього принтера. І так, ну там, звичайно, де вже він раз надрукував, повторно він не буде печатати. Окей. Прикол, прикол. Надрукував нам тіні. Ой, клас. А, і <laughs> тупо видно цю пташку, яку ми друкували попередній раз. Але це прикольно. Це звичайний А4. І на ньому принтер друкує. Цей принтер може друкувати на рулонному папері зображення. Раз. Два. Не.
Дуже хороший папір. На ось такому папері, звичайний папір, і на ньому фарба. Ось таке зображення за допомогою ось такої фарби. Звичайному А4 для принтера. Ось ця калька. І він друкує ось такі зображення. Ось такому папері білому друкує ось такі зображення, типу документи, формат звичайного листа А4. Друкує на такому папері для ескізів татуювань. Зображення. Так. На ось такому рулонному папері і виходять ось такі наліпки.